Так, з часом то трошки прогавив. Так от, що хотів сказати, що при закритті головного вікна нам потрібно буде переглянути усі вікна, значить, sub, sub-Windows, і подивитися, чи не потрібно зберегти, ну, якийсь там із них. Ну, ця така практика, як ви бачили, вона практикується, це нормально. Тобто, коли ви, значить, значить, підказуєте користувачу, що у вас є незбережені дані і вам потрібно щось за цим зробити, або погодитися, що не потрібно зберігати, або зберегти. Ну і за конструктором тут, ну, мабуть, все. Шоу, значить, це так обгортка для метода show, значить, window головного нашого. Так, значить, це обираємо зі списочка. Значить, це ми, як то кажуть, на закуску оставимо. От. Ну, давайте далі. Open document. Вірніше, давайте почнемо все ж таки з New document, а потім перейдемо до Open. Так, значить, створюємо subwindow. Значить, от таким от методом, конструктором QMdiSubWindow. Створюємо його унікальний номер. Ну, тут він не, не користується. Тепер, значить, нам потрібно буде додати якісь свої поля до нашого вікна, для того, щоб ми могли розуміти, який там файл відкрит, чи потрібно нам щось зберігати. Тобто файл для збереження, наприклад, ми відкриваємо файл, і коли ми натискаємо, наприклад, на пункт меню Save, він нам потрібен просто зберегти по ось цьому імені файла зміст нашого, то, що ми там з вами наробили. Ну, а якщо там нічого немає, то ми в перший раз робимо, там буде пустий рядок, і в такому випадку ми будемо запитувати про назву того файла і місце розташування його. Тобто у нас буде файловий діалог для збереження. Визначити, <clears throat> чи потрібно зберігати, можна в такий спосіб. Запам'ятовувати кожен раз при кожній зміні записувати такі параметри. Наприклад, змінили ви текст, і тут замість нуля з'явиться час створення, ну, у вигляді числа long.
От, якщо ви зберегли щось, там теж з'явиться, значить, нове число, котре буде показувати той самий час у вигляді long. Так от, якщо ці дві дати, ну, час ось цих буде співпадати, то означає, що всі зміни записані. А от якщо, значить, час text changed, тобто ми щось зробили, буде більше, аніж text saved, тобто ми зберегли, а потім зробили якісь зміни, то час, звичайно, тут буде більше. Це буде означати, що нам потрібно виконати зберігання цього. Ну і виконується це ось тут таким чином за допомогою, оскільки тут об'єкти, то в ньому є метод setProperty і property. SetProperty ви самі вигадуєте, значить, ім'я там нового члена класу, там поля. От, і, значить, ви можете встановити для цього поля певне значення. А методом property отримати це значення. Взагалі-то тут можна було би писати просто так. Просто пишете без всяких там set property, property, просто пишете посилання на це. І коли ви так записали, то він у вас автоматично створить. Ну, будемо використовувати е, ті можливості, котрі є. Ось ми ось таким чином це зробили. І додали ми, значить, тут для нашого вікна він буде постійно зберігати, значить, що ім'я файла, час зміни останньої в тексті і е, час збереження. Ну, унікальне поле ми будемо просто тягнути, можливо, колись знадобиться. Це як то буде на майбутнє. Значить, для закриття цього subwindow, тобто, тобто у нього подія close event, ми зробимо метод певний subwindow close. Ось він такий. І, значить, що ми зробимо для цього вікна? Значить, поставимо атрибут вот такой, значить, var delete on close. Тобто він автоматично видаляється. Автоматично видаляється. То есть без всяких наших там рухів видалили все, він, його вже немає. Створюємо QTextEdit. Назвемо його editor. Ось такий. Для нашого едитора ми, значить, для text changed, значить, для сигналу text changed ми зробимо <clears throat> Слот ось такий, значить, self text changed, і параметр у нього буде subwindow, а це все дається за допомогою partial. Ось така от у нас буде конструкція. Тобто буде подавати сам на себе. І для нашого едитора ми задаємо ось таким чином його ім'я. Тобто те, що ми робили ось тут, от, ну, наприклад, ось тут, клацаємо і змініть Object Name. І тут вписуємо ім'я цього, тобто MdiArea там, чи M D I просто така, то така сама операція, вона виконується ось таким от методом, setObjectName. Для нашого вікна методом setWidget ми додаємо цей editor наш. І, значить, додаємо йому title для цього вікна, що це буде новий документ, і ось тут session win number ми перетворимо до строки і додамо сюди. Тобто у нас буде новий документ один, новий документ два, новий документ три. Ну і збільшимо ось цей session win number на одиницю. І, значить, для нашої MdiArea, тут у нас воно для скорочення просто M D I, ми додаємо це створене window. І методом show ми це вікно показуємо. Отак створюється новий документ. Open document. Ось трошки повернемося. Значить, ситуація у нас така. У нас може бути декілька вікон відкритих. Одно, друге, третє, там таке. Но у нас є змога визначити, значить, яке вікно активне. Тобто, який там ми можемо записувати. Тобто ми створили вікно, воно у нас там пусте, і щоб додати йому зміст, наприклад, записати в нього зміст певного файла, ми визначаємо його ось таким методом Active Subwindow, оце вікно. Якщо воно є, бо у нас ситуація може бути така, що, значить, у нас немає вікон, а ми натискаємо на пункт меню Open Document. Open, але куди Open? В такому випадку потрібно вивести повідомлення, що вікон відкритих просто немає. Так от, якщо вікно відкрите є, що ми маємо, значить, призначення, куди там буде знаходитися, ми будемо отримати за допомогою файлового діалога, QFileDialog. В нього є метод getOpenFileName. Ось тут він це каже, що це відносно для цього вікна, ось це заголовок і OpenTextFile.
Е, Оце означає те, що, ну, пусте значення, тобто пустий рядок означає, що він буде брати з поточного місця. Тобто там, де знаходиться наш сам скрипт, е, там і буде корінь ось цього. Ну і маска. Маска, тут береться у нас текстові файли або усі файли. Ось так воно працює. Повертає, нас буде цікавити, е, значить, в цьому кортежі е, тільки повернути, значить, ім'я файла з повним шляхом, там ми пишемо file path. От, е, і, а інше, оце нижнє підкреслення означає, що нам воно просто не цікаво. Так, якщо у нас ми визначили, ось це є у нас файл path, бо ми ж можемо в діалозі відмовитися, тобто від обирання, тобто від.